Добрий день. Часто мене питають, як заміряти сітку. Я пояснюю людям, що від резинки до резинки, але то резинок багато на вікнах, то ще щось, і люди дають мені неправильні розміри. Потім я приношу їх на об'єкт, а встановити не можна, бо воно або не залазить, або завелике. Тому давайте я вам покажу то на прикладі. Ну, перше, що треба зробити, то відкрити вікно, але я вже його відкрив. Друге, це взяти рулетку. Я собі купив модну китайську. Третє, це вже сам замір. Впираємо рулетку з одної сторони в пластмаску, фіксуємо і заміряємо з другої сторони, де, де закінчиться на самій пластмасці. Деколи може бути на вікні, що резинки розвернуті в ту сторону. Тобто впираємо не в резинку, а все одно прижимаємо резинку так, щоб вона, щоб рулетка впиралася в пластмаску. Це ми отримаємо ширину. В даному випадку наша китайська рулетка показує, що ширина сітки буде сімдесят шість сантиметрів і два міліметри. Висоту отримуємо точно таким самим чином. Впираємо рулетку вверх, знизу дивимося значення, і наше значення на китайській рулетці показує сто тринадцять сантиметрів. Для того, щоб встановити сітку, тут є отакі от гачечки. Їх треба буде розвернути вверх. А зараз відкриваємо вікно, виставляємо сітку за вікно. Доки це. Є?